А, я хотіла ще запитати, чи були е, питання по домашній роботі. Якщо були, якщо не було, добре.
Ні, не було питань.
А якщо є, піднімайте руку, будемо розбиратись. Давайте е, розберемо номер з домашньої роботи сто п'ятдесят сьомий, а, бо ми такого не встигли записати в класі, і, може, ви не дуже добре, невірно оформили. Давайте подивимося, як
А у нас не було
А у меня
треба
п'ятдесят
не было сто
оформити.
сьомого.
пятьдесят седьмого.
Не тр- Вам не треба було розв'язувати його?
Нет.
Ні.
Все, я зрозуміла, то це було
Ні.
Это мы делали
А клас.
А я не поняла только номер сто пятьдесят пятый.
в классный.
сто п'ятдесят п'ятий, так? Запишіть яке-небудь натуральне число, яке більше, ну, тобто якесь число х, да, яке більше за дві тисячі триста шістдесят чотири, триста шістдесят чотири, це ми розбираємо номер сто п'ятдесят п'ять. Але менше за дві тисячі чотириста тридцять два, що містить цифру вісім в розряді одиниць, тобто остання цифра вісім. А, скільки таких чисел можна записати? Е, ну, взагалі, е, там дуже багато таких, да? Скіль-, е, скільки цифрове число це буде? Маша скаже Брюханова, як ти вважаєш?
А любе? Любе?
Ну так, будь-яке.
М, дві тисячі триста сімдесят вісім.
дві тисячі триста сімдесят вісім. Вам же не сказали яке-небудь, ось Маша записала. Тепер, е, дивіться, е, сказано, запишіть найменше та найбільше. Ну, тут треба вже поми-, е, р-, м, міркувати таким чином. Давайте подивимось на ці два числа. А
Найменше це, це двісті, дві тисячі триста шістдесят вісім.
триста шістдесят вісім, а найбільше
Це дві тисячі чотириста двадцять вісім.
чотириста двадцять вісім. А тепер дивіться, якщо це найбільше, на, на, навпаки, це найменше, а це найбільше. Як визначити, скільки чисел між ними? Що треба зробити? Відняти
Відняти від, біль- від більшого, відняти менше.
і все. А пам-, пам'ятаєте, ми казали, ще відняти одиницю. А, на першому уроці ми з вами говорили, наприклад, між числами вісім і шість.
Відняти один.
А, скільки чисел? Одне. Але якщо від восьми відняти шість, ви отримаєте число два. Тому треба від цього числа відняти це і ще відняти одиницю.
Ще відняти один.
Е, так, зрозуміло, так? Чи є ще запитання по цьому номеру? Скільки ж це буде, скажіть, будь ласка?
шість. Ну, шість цифр.
От давайте так, вісім відняти вісім, нуль, дванадцять відняти шість, шість.
Буде нуль.
Так, і тут ми зайняли розряд, тобто а, щ-, Ну-ка, зараз, дві тисячі чотириста двадцять вісім відняти дві тисячі.
шість, а, три,
А хто це там е, щось каже?
шість, п'ятдесят,
нуль. Так, тут шість. А тут далі нулі, шістдесят. Але ми ще віднімаємо один, тому відповідь
п'ятдесят дев'ять.
А можно вопрос, а почему там...
п'ятдесят дев'ять сотень.
А, да.
Зрозуміло?
Так.
Так, добре. А тепер ви пишете сьогоднішню дату. І так, запишіть, будь ласка, сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня. Класна робота. Тема уроку – порівняння іменованих величин. Порівняння іменованих величин. І почнемо ми з номера сто шістдесят першого, а потім повернемося до сто п'ятдесят дев'ятого. І так, в номері сто шістдесят першому нам треба порівняти якісь величини. Про що хочу сказати? Ви такі речі, мабуть, робили, порівняти, в початковій школі, і вам, мабуть, казали наступне. Якщо мені треба порівняти величини, записані в різних а, одиницях, наприклад, тут кілометри, а тут метри, треба все перевести в найменшу кількість одиниць. Тобто, якщо записані кілометри і метри, переводимо в метри. Якщо дециметри і метри, що менше? Дециметри. Тобто все переводимо в дециметри і потім порівнюємо. Тобто ми можемо порівнювати, якщо величини записані однаковою кількістю, ну, однаковою розмірністю, скажімо так, так? Тобто там метри, там метри, там сантиметри, там сантиметри. Ну, давайте подивимось, як ми це будемо робити. Показую, як оформлювати. Два кілометри, пропустили три клітинки, щоб поставити знак, чи дві. тисяча дев'ятсот шістдесят вісім метрів. Давайте подивимось наступне. А що тут менше? Менше метри, тому треба кілометри перевести в метри. Хто хотів би відповідати?
Я,
Маша, ну давай, Маша.
Я м, я думаю, два кілометри більше, ніж
Так, ну, а, ти права, але ми будемо, ну, не просто ставити знак, а обґрунтовувати. Як це обґрунтувати? Ми сказали, що треба перевести в найменшу одиницю вимірювання.
два кілометри це дві тисячі метрів.
Два кілометри – це скільки метрів?
Дві тисячі.
Це дві тисячі, бо в одному кілометрі тисяча метрів. Тобто ми кількість кілометрів множимо на тисячу. А тут в нас тисяча дев'ятсот шістдесят вісім метрів. І тепер ми порівнюємо, якщо одиниці е, однакові, там метри, там метри, дві тисячі більше, тому ставимо знак більше. Ось таке обґрунтування. Тобто недостатньо поставити просто знак більше. Я не буду зараховувати це за вірну відповідь. Зрозуміло чому, так? Бо ви повинні ще другу строчку написати. Так, слухаємо ще Машу. Давайте так, п'ять ось цих прикладів Маша розв'язує. чотири дециметри і чотири метри. Які а, найменші одиниці вимірювання, дециметри чи метри? Маша, що скажеш?
М, Найменше це деці-
Що менше, дециметр чи метр?
дециметр.
Дециметр. А нагадай мені, в одному метрі скільки дециметрів? А ну-ка подивіться, хто забув, подивіться на попередній урок. Ми там це записували.
Ну, о, десять, десять,
Можна я?
десять, да?
десять.
Тому треба помножити кількість метрів на десять. Що ми нижче пишемо? Тут так і пишемо чотири дециметри, так? А тут ми що пишемо?
Тут е, пишемо
сорок дециметрів. Тобто ми перевели метри в дециметри. Ну і тепер, звісно, що більше? Більше сорок у нас, да?
м, сорок
Так, третій приклад такий в нас три кілометри, дев'яносто чотири метри і три тисячі сто двадцять шість метрів. Так, а ну-ка нагадай мені. Бачите, тут в нас і кілометри, і метри. Ми все повинні перевести в однакові величини, але відповідає Маша. Я бачу, що ви руки підіймаєте, робіть вперед, якщо ви знаєте. Скільки це буде метрів, Машу?
три тисячі дев'ятсот, е, так, три тисячі дев'ятсот,
три тисячі дев'ятсот. Тобто ми пишемо три, нуль, дев'яносто чотири. три тисячі дев'яносто чотири, так?
так,
Не дев'ятсот, а дев'яносто чотири. А тут три тисячі сто двадцять шість метрів. І яке число більше?
три тисячі сто двадцять шість.
Так, ставимо знак менше. Так, четвертий приклад теж Маша. сімсот дванадцять кілограмів і вісім центнерів. Що більше, центнери чи кілограми?
Центнери.
Так, в одному центнері скільки кілограмів?
М, м,
Не пам'ятаєш, подивись на попередній урок. А хто може підказати?
Сто.
О, сто, да? В одному, хто не пам'ятає, на полях собі запиши. Один центнер, ну, ні, відповідає зараз Маша, це сто кілограм.
Можна я скажу?
І так, Маша, тоді що ми пишемо нижче?
вісім, Нижче сімсот дванадцять кілограм і вісімсот кілограм.
І вісімсот. Ну і зрозуміло, що вісімсот в нас більше, так? Ставимо знак менше. І п'ятий приклад ще Маша, а потім когось іншого буде визивати. п'ятнадцять тонн і тридцять п'ять центнерів. Так, а ну-ка давайте згадаємо. Одна тонна – це скільки кілограмів?
Тисяч.
Тисячу.
Тисячу кілограмів. А центнерів?
А центнерів
Ну, дивіться, порівняйте десять, десять центнерів, так?
сто сто центнерів. А, десять.
десять. Тому, якщо я хочу тони перевести в центнери, що мені треба зробити?
А,
Помножити на десять. Тобто це буде скільки, Маш?
це буде
сто п'ятдесят центнерів.
сто тисяч.
А тут тільки тридцять п'ять центнерів. Ну і сто п'ятдесят більше, тому ставимо знак більше. Так, діти, подивіться, я буду писати ось тут поруч шостий, сьомий і так далі. Хто хоче відповідати? Так, багато дітей. Давайте Лена, Олена Бортненко. Так, Олена, слухаємо. Шостий. шість центнерів, двадцять три кілограми і шістсот п'ятдесят вісім кілограмів.
шістсот п'ятдесят вісім кілограмів.
Треба перевести спочатку в одні, в однакові одиниці виміру. У тебе в першому числі і центнери, і кілограми.
Треба це перевести в кілограми. шістсот двадцять три кілограми.
Так, це шістсот двадцять три кілограми.
шістсот двадцять три кілограми і шістсот п'ятдесят вісім кілограмів. шістсот п'ятдесят вісім кілограмів більше.
Так, тому ми ставимо знак менше. Так, сьомий приклад. чотири тонни, двісті сімдесят п'ять кілограмів
сімдесят п'ять кілограмів.
і сорок два центнери сімдесят, так, це буква С, сімдесят п'ять кілограмів.
Угу.
Так, ну тут, мабуть, все треба в які одиниці перевести.
Це в кілограми, все в кілограми. чотири е, тонна – це тисяча кілограм, тому чотири тисячі двісті п'ятдесят кіло, двісті сімдесят п'ять кілограмів.
Так, чотири тисячі двісті сімдесят п'ять кілограм. Так, і дуже цікаво, що у нас буде праворуч.
чотири тисячі двісті сімдесят п'ять.
чотири тисячі двісті сімдесят п'ять кілограм.
Так як це, так як чотири тисячі двісті сімдесят п'ять кілограм і чотири тисячі двісті сімдесят п'ять кілограм дорівнюють одне одному, тому ставимо знак дорівнює.
Так, дорівнює. Так, вісім. А, тепер дивимося далі. п'ять центнерів, ой, п'ять тонн, сім центнерів, тридцять шість кілограм.
сім,
А тут у нас п'ять тонн, вісімсот шістдесят три кілограми. Так, що скажеш?
вісімсот шістдесят три. Так, кіло.
А, ну, в п'яти тоннах буде п'ять тисяч, так, кілограм. сім центнерів, це скільки буде кілограмів?
сім центнерів – це сто кілограмів, а одна тонна – це тисяча кілограмів.
Тобто, скільки це буде кілограми?
Це переводимо в кілограм. тисяча сімсот тридцять шість. п'ять тисяч сімсот тридцять шість.
п'ять тисяч сімсот тридцять шість кілограмів.
шість кілограмів.
Так, а це число як можна записати? Теж п'ять тисяч,
п'ять п'ять тисяч вісімсот шістдесят три.
теж кілограмів. Так, яке більше?
Більше де п'ятсот вісімдесят, п'ятсот, п'ять тисяч вісімсот шістдесят три кілограми.
Тобто ось так і ось так. Так, і ще два у Лени залишилося, і я ставлю оцінку.
Ось.
Так, дев'ятий, вісім тонн і вісімдесят один центнер.
А,
В які величини будемо переводити? Що менше?
переводити будемо тільки тонни.
В центнери, так?
Центнери, так.
Так.
Одна тонна – це десять центнерів. Тому вісімдесят, ні, вісімдесят центнерів. Так.
вісімдесят центнерів, а тут вісімдесят один.
І вісімдесят один центнер.
Так,
Більше вісімдесят один центнер.
так, добре, десятий номер. вісімдесят три дециметри, сім сантиметрів і вісім метрів тридцять сантиметрів. Так, що тут?
Все переводимо в сантиметри. Е, Один дециметр – це десять сантиметрів.
Так.
вісімдесят, е, получається, вісімсот три, вісімсот тридцять сім, вісімсот тридцять сім сантиметрів
тридцять та ще сім додаємо. Угу.
порівняти з е, вісімсот тридцять сантиметрів.
Так, ну і більше, звісно, перша величина.
Це перше.
Так.
Так.
Так, Олена, дуже добре, одинадцять, а Маша десять. Трошки так розгубилась, ну, але все добре теж. І так, а, дякую. Чи можна це стирати? Давайте ще зробимо номер сто шістдесятий, а потім подивимось таке завдання, яке є в вашому підручнику, наприкінці теми. Коли ми вже тему закінчили, у вас у підручнику є таке, такий розділ «Перевір себе сам», є тестові завдання. Зараз ми теж їх подивимось, скільки встигнемо. Те, що не встигнемо, ви берете на дім. І так, номер сто п'ятдесят дев'ятий. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. І так, перше число сорок три, а далі три зірочки. Вам не треба казати, що замість зірочок повинно бути. Просто там якісь зашифровані ем, цифри. І далі сорок вісім і теж три зірочки. Тобто порівнюються два п'ятицифрових числа. Яке з чисел більше і чому? Хто хотів би відповідати? Підіймаємо руку. Так, є бажаючі? Так, вісім учасників. Ну, давайте, давайте Головатюк, будь ласка. Боря, так? Боря, слухаємо. Як ти вважаєш?
Так, а, сорок е, три,
Яке число більше? Скажи, будь ласка,
е, сорок вісім.
сорок вісім, три зірочки. Чому? Бо ми порівнюємо кількість розрядів в них однакова, так? Перший розряд однаковий, ми порівнюємо, починаючи з найстаршого розряду. А ось другий вже відрізняється. вісім більше, ніж три, тому друге число більше. Ось таке пояснення я хотіла би почути. Так, а ну давай друге думай, як би ти розв'язав. три, вісім зірочка, тобто триста вісімдесят там скільки-то, і один і три зірочки. Як ти вважаєш?
Е, вважаю, що е, тридцять вісім зірочка більше, е, з- чим е, одна і три зірочки, тому що
Бо не відповідає весь номер. Яке число більше? А ну-ка давай так. А скажи, будь ласка, перше число скільки цифрове?
е, три цифрова. А, чотири.
А те чотири цифрове.
Е,
Скажи, будь ласка, яке число буде більше?
е, один.
Один і три зірочки. Чому? Бо в нього більша кількість розрядів, так?
Е, зірочок.
Не зірочок, а розрядів. Зірочки – це якісь зашифровані числа. Так, а ну-ка давайте далі. Ти теж відповідаєш дев'ять зірочка чотири і дев'ять, дві зірочки, трійка.
Дев'ять дві зірочки трійки, тому що е, дев'ять три,
Так, більше, бо, бо більша кількість розрядів знов, так?
бо там, там <laughs> цифра.
Ну, цифр розрядів, можна так сказати. шість зірочка дев'ять і дев'яносто шість зірочка. Тут однакова кількість розрядів.
Е, дев'яносто шість зірочка.
Більше чому?
Тому що, е, е, тому що дев'яносто шість е, більше.
Ну, перша, перша цифра вже більше, так? Тобто ми ж з першою порівнюємо.
Так.
Так, добре, не вимикай звук, бо зараз ми будемо робити ось що. І так, діти, всі встигли це записати? Я хотіла би вас познайомити з таким розділом вашого, вашого підручника «Перевір себе в тестовій формі». Сьогодні ми подивимось на те, як записувати це. І так, запишіть, будь ласка, те. Так, завдання один, в лапках «Перевір себе». Перевір себе. Так, а тепер дивіться, це завдання містить тести. Що означають тести? Тобто ви розв'язуєте задачу і а, просто ви обираєте літеру. До деяких завдань не треба писати розв'язання. А, там можна відразу просто літеру обрати і все. А в тих, яких треба розв'язувати, будемо писати розв'язання.
А я сто пятьдесят девять не успел дописать.
Ну, подивишся запис уроку і допишеш, пропусти місце. І так, я пропоную так робити, обводити в кружочок.
Хорошо.
І так, перше завдання а, читає Боря. І так, яке число в натуральному ряду передує числу п'ять тисяч сто? Як ти вважаєш? Яке?
А, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять, а, п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять.
Ні, там тільки одна може бути вірна відповідь. А ну-ка, як розумієш, передує числу?
А.
Тобто знаходиться перед цим числом в натуральному ряду.
А.
Перед ним, прямо ось до нього, яке число?
А, п'ять тисяч дев'яносто дев'ять.
Так, ти зрозумів? Тут не треба ніяких е, розв'язань писати, ми просто пишемо, пишемо літеру В і пишемо п'ять тисяч дев'яносто дев'ять. Так, друге. Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами тридцять один і вісімдесят два? Як ти вважаєш?
А, вважаю, що е, с-
Ми теж такі завдання на першому уроці робили. Що треба зробити з цими числами вісімдесят два і тридцять один?
е, треба поставити те, що стоїть е, між ними.
Ні.
Між цими.
Тебе запитують, скільки чисел між ними. Якщо не пам'ятаєш, я нагадаю, треба від більшого числа відняти менше і ще щось зробити.
А,
Хто пам'ятає, що ще зробити?
а, е, відняти одиничку.
Так, ну давай тоді тут таку дію запишемо, да? Тобто вісімдесят два відняти тридцять один і ще відняти одиницю.
сімдесят тридцять один одиницю.
І скажи мені, скільки ми отримаємо.
Ми отримуємо е, пі- п'ятдесят, е, п'ятдесят, просто п'ятдесят,
п'ятдесят один відняти один, і скільки це буде?
п'ятдесят просто.
п'ятдесят. І тому ми обираємо літеру В п'ятдесят. Так, третє. Яка цифра записана в розряді десятків класу тисяч числа двісті сорок три тисячі сімсот вісімдесят шість? Так, ще раз. В розряді десятків класу тисяч. А ну-ка, давайте згадаємо. Перші три цифри – це клас одиниць, наступні ци-, три цифри – це розряд тисяч.
Угу.
А тебе питають а, десятки тисяч. Це яка цифра?
А, с- а, це сорок.
Ну, чотири. Цифра сорок не буває, цифра чотири, так?
Да.
І ми пишемо літера Б чотири. Так, четверте, будь ласка,
А як запити, записати цифрами число два мільйони двадцять тисяч двісті.
записую цифрами число. Ось тут пропустіть е, трошки місця, ми літеру напишемо, яку ми обираємо. Давайте запишемо це число. два мільйони, тобто ставимо два точка, да?
А. А. А.
Так, А, двадцять тисяч, там неповний клас, ставимо нолік і двісті. Це буде літера А. Так, ну і давайте швиденько встигнемо ще номер п'ятий. Ось до нього я б зробила і креслення, і записала б розв'язання. Ось у нас є відрізок.
На ньому позначено літери А, Б, С і Д. Так, що нам відомо? Що відрізок А це ось цей дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Відрізок Б Д дорівнює двадцять.
Можно вопрос?
Да, а Б це шість. Да, яке питання?
А я немного не поняла, как вот это вот делается задание вот второе.
А якщо ви пам'ятаєте, ми на першому уроці обговорювали такі речі. Щоб знайти, скільки чисел, наприклад, між двома числами в натуральному ряду, треба відняти від бу- більшого числа менше і ще відняти одиницю. Ну, наприклад, ти ж можеш назвати числа між сім і там ві- дев'ять. Да? Скільки чисел між сімкою та дев'яткою? Одне число – вісім. Але якщо ти від дев'яти віднімеш сім, ти отримаєш два. Тому ми ще віднімаємо одиницю.
дванадцять.
А, я поняла, спасибо.
Так.
дванадцять.
А давайте тут запишемо дано. Так, швиденько, бо в нас дуже мало часу. Відрізок А це дорівнює вісімнадцять сантиметрів, відрізок Б це шість сантиметрів, відрізок Б Д двадцять, а треба знайти відрізок А Д. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, ну, е, може відповідати Боря, хто пам'ятає, як це робити? Може, пам'ятає.
А, а, вісімнадцять.
Так.
вісімнадцять а, ві- відняти шість, а, ми получаємо а, АБ.
Це який відрізок ми будемо знати, якщо ми від вісімнадцяти? А Б.
АБ.
А знаючи А Б, як знайти А Д?
А, е, добавити ще е, двадцять сантиметрів.
Молодець, я ставлю десять. Так, давайте запишемо це. вісімнадцять відняти шість, це буде дванадцять сантиметрів. Пам'ятаєте, ми такі задачі теж розв'язували. Це буде відрізок А Б. А тепер ми до А Б, тобто до дванадцяти, додаємо двадцять. І отримаємо число тридцять два. Це в нас буде відрізок А Д. Ну і тоді ми вибира-, обираємо літеру Б тридцять два. Так, у нас, на жаль, закінчився вже урок, тому в якості домашньої роботи ви берете зі сторінки сорок п'ятої закінчити а, завдання один, ну, перевір себе один. Ми дійшли до п'ятого, так? Перевір себе. Значить, з номера шостого по номер дванадцятий. Це зрозуміло, так? І ще один номер, який ми розв'язували сьогодні в класі, аналогічний, номер сто шістдесят два. Це старий підручник.
І так, це зрозуміло, діти? Я вам бажаю гарного
Да.
У меня, у меня вопрос.
дня.
У меня
До свидания.
Да, давай.
А вот я, я случайно пропустила четвертое задание.
Яке запитання?
Можно мне его написать после,
Нічого страшного, да, можна пізніше. Так, так, зрозуміло, так.
после пятого я напишу?
Да, і взагалі в будь-якій письмовій роботі ви можете писати в будь-якій черзі завдання, так як вам зручно, не обов'язково там все підряд робити. Так, добре, тоді до побачення.